З настанням весни настає пора висадки насіння томатів на розсаду. Полив, добрива, підгодівлі, турбот вистачає, але іноді вся праця йде нанівець через виниклі проблеми при вирощуванні розсади. Найпоширеніші хвороби і причини загибелі помідорів розглянемо в цьому відео. Умови для вирощування розсади томатів. Томати дуже сонцелюбіві рослини, тому для вирощування розсади вибирайте місця, які будуть добре висвітлюватися сонцем. Якщо ви займаєтеся вирощуванням на підвіконні, то вікна, що виходять на південну сторону, стануть кращим варіантом. При необхідності використовуйте додаткове освітлення у вигляді підсвічування ламп денного світла і захисних екранів з фольги. Уникайте різких перепадів температури. Витримуйте нічну температуру в межах 10-15, денну в 17-22. Полив повинен бути регулярним, кожні 5-6 днів, що не допускає зайвого пересихання ґрунту. При поливі зійшли рослин використовуйте прикореневий полив для запобігання грибкових захворювань. При вирощуванні розсади на підвіконні. Під ящики бажано зробити підставки для усунення різкого перепаду температури між прикореневій областю від працюючих батарей і верхньою частиною рослин. Основні хвороби і шкідники розсади помідорів. У молодої розсади є свої хвороби і шкідники, які не проти поласувати маленькими паростками. Найпоширеніші захворювання і шкідники. Таблиця захворювання. Вредители фитофтороз, грипси, черна яєшка, белокрилка, белая плямистість, септоріоз, городня совка, мозаїка бахчевая, попелиця, аспермія, медведка черная, бактеріальна плямистость, проволочник. Вирощування розсади томатів – дуже копітка праця. Найменша помилка створення необхідних умов догляду та заходів профілактики може коштувати цілого врожаю, тому слід відповідально підійти до діагностування стану розсади і при необхідності прийняти всі рекомендовані заходи для оптимального росту рослин. Зведені ознаки захворювань, уражень шкідниками або помилками догляду за розсадою. Таблиця симптом болезнь вредитель, помилка догляду. Підшкірні коричневі плями на плодах і листках навколо плодоніжок, фітофтороз, бура гниль, світлобурі, згодом жовті плями на нижніх листах. Обратної сторони покриті сірим нальотом, бура плямистість, коричневі довгасті плями на стеблах, листках з сухим аспектом, стрик плями сірого кольору з темною окантовкою, септоріоз, біла плямистість, люча коренева шийка, чорна ніжка коренева гниль, бурі дрібні цятки з жовтим ореолом, бактеріальна крапчастість, курчавість верхівки, аспермія, скручені листя зі зміненим забарвленням, мозаїка, порушена підставу стебла, капустянка зів'ялі, загиблі рослини, дротяники, кладки яєць сірого кольору ілі зелені личинки.
або дрібні білі метелики на обратної сторони листа, білокрилка, кладки яєць оранжевого кольору на зворотному боці листа, личинки оранжевих до червоного відтінку квітів, колорадський жук, павутинки з дрібними овальними комахами під листєвими пластинами, павутинний кліщ, бліда забарвлення томатів, дефіцит азоту. Гниють коріння, деформація, горбистість листа, недолік кальцію, зморшкуваті листя, надлишок кальцію, жовте листя з зеленими прожилками, дефіцит заліза, хвороби. Всі хвороби помідор можна класифікувати на 4 групи. Це грибкові, інфекційні, бактеріальні та хвороби неінфекційні. Почнемо з, мабуть, найпоширеніших грибкових хвороб – фітофтороз. Грибкове захворювання, що володіє сильною життєздатністю, передається як по повітрю, ґрунті, воді, так і через посівні матеріали, садові інструменти, залишки рослин. Першими симптомами є темно-бурі плями на листках, які з часом переміщаються і на стебла, і на плоди. Уражені ділянки зі зворотного боку покриваються сіруватим нальотом, захворювання швидко поширюється на інші рослини. При ранньому зараженні нерідка часткова або повна втрата врожаю. Лист уражений фітофторозом. Уражені хворобою плоди. Основним методом боротьби з фітофторозом є профілактика. Для профілактичних заходів можна використовувати рожевий розчин марганцівки, в який потрібно замочити насіння на півгодини. Перекис водню також є хорошим дезінфектором. Насіння, як і у випадку з марганцівкою, замочуються на півгодини, слід стежити, щоб вологість там, де росте розсада, не перевищувала 7-5. Проводити провітрювання, не допускаючи протягів. Ще в профілактичних цілях проводять обробку рослин бордоською рідиною 0,7, мідним купоросом 0,1, розчином чеснику з марганцівкою 2,00 грам подрібненого чеснику, 1 грам марганцівки настояти протягом 2 днів 1 літрі води, потім проціджену суміш розбавити з 9 літрами води і обробити розсаду розчином кефіру 1-2 в пропорції до води. Для профілактики і лікування фітофтори використовуються і фунгіциди, наприклад, оксихом, метронідазол, фітоспорін, трихопол, бар'єр, чорна ніжка. Це захворювання теж грибкове, виникає, як правило, при занадто щільному розміщенні розсади, і тоді саджанці отримують мало світла. Ознакою чорної ніжки є засохлі і потемнілі підстави стебла, рослини креняться і падають. Вражений чорною ніжкою томат в профілактичних цілях виникнення цього захворювання застосовується добриво ґрунту золою, піском, як і у випадку з фітофторою, дієво замочування насіння в розчині марганцівки. Якщо хвороба все-таки настала, Лікування проводиться фунгіцидами, фітоспорін, бактофіт, фітолавін, проводиться знезараження ґрунту рясним поливом розчином марганцівки або мідного купоросу, хворі рослини видаляються і знищуються. Септоріоз. Зараження цим грибком відбувається в основному через ґрунт. Нижнє листя розсади покриваються сіруватими плямами з чорними точками. Згодом листя боріють, сохнуть. Поразка листя септоріозом профілактикою цього захворювання є знезараження ґрунту розчинами марганцівки, добриво золою і піском. Добре допоможе попереднє розморожування ґрунту перед висадкою насіння або розсади. Хворі паростки необхідно знищити. Для лікування решти розсади використовується обробка бордоською рідиною бура плямистість. Основною ознакою хвороби стає поява на листках світло-коричневих плям, які з часом зливаються і темніють. Провокатором бурої плямистості може стати підвищена вологість повітря і ґрунту. Уражені хворобою томати профілактика і лікування бурої плямистості аналогічно, як і у випадку з септоріозом. Бактеріальні хвороби томатів проявляються гнилями, маслянистими плямами на листках. Вони дуже шкідливі для томатів і загрожують значно пошкодити майбутній урожай. Чорна бактеріальна плямистість. Симптомами хвороби є невеликі довгасті чорні плями на листках, стеблах, які протягом нетривалого часу поширюються по всій рослині, нагадуючи чорну висип. Зараження проходить через неякісний насіннєвий матеріал, погано оброблений ґрунт, при пошкодженнях і тріщинах рослин, підвищена вологість – один з провокаторів захворювання. Вражений хворобою томат профілактикою захворювання є відбір якісного насіннєвого матеріалу, знезараження ґрунту, дезінфекція садового інвентарю, знищення хворих рослин. Лікування проводиться обробкою 1 бордоською рідиною, застосовуються такі хімічні препарати, як фітолавін, фітоспорін, оксихом, мозаїка. Мозаїка – це вірусне захворювання, що загрожує повністю знищити майбутній урожай. Небезпека зараження дуже висока, так як господарів хвороби дуже багато. Мозаїка досить часте явище на інших культурах. Вірус стійкий до заморозків і посухи. Джерелом зараження може послужити і садовий інвентар, і ґрунт, і бур'яни. Відмінним переносником вірусу є попелиця. Перші симптоми хвороби проявляють себе на листках у вигляді мозаїчної крапчастості зелених, темних і світлих відтінків, які згодом деформують лист як появою специфічних наростів, так і повним скручуванням. Вражений хворобою томат профілактичні заходи проводяться у вигляді знезараження насіння. Для цього використовується обробка тринатрійфосфатом або 2,0 розчином соляної кислоти. Також рекомендовано провести стерилізацію ґрунту. Порослі томати обробляються борною кислотою 0,1 або молочною сироваткою 1,0.
Хімічних препаратів можна використовувати Фармайот 3, необхідно ретельно виконувати правила сівозміни, видаляти всі бур'яни, не допускати слабкого освітлення. Насіннєвий матеріал підбирається тільки якісного і стійкого до хвороби характеру. Заражені хворобою рослини видаляються і знищуються. Проводиться обробка проти попелиці інсектицидами, аспермія, вірусне захворювання, що передаються комахами або рослинами-резерваторами, наприклад, хризантемами. Ознакою захворювання є освітлення кольору томатів, підвищена кучерявість верхівок, слаборозвинений основне стебло, листя скручуються, дрібнішають, нерівномірно деформуються. Заражені томати для профілактики захворювання проводиться інсектицидна обробка проти попелиці та інших шкідників-переносників, дотримується правильне сусідство з іншими культурами. Стрик – вірусне захворювання, що проникає всередину клітин рослини, вражає всю надземну частину томатів. Зовнішні симптоми схожі з фітофторозом, але спостерігається сухість листя і відсутність специфічного нальоту. Уражене хворобою рослина лікування стрика поки науці невідомо. Для профілактики використовуються тільки належні умови вирощування і знищення хворих рослин. Захворювання рослин бувають і неінфекційного характеру. Таке трапляється при неправильному догляді, нестачі вітамінів і мінералів, фізичних впливах. Жовтіють листя розсади. Якщо пожовтіння листа починається з верхівки розсади, то найімовірніше рослині не вистачає кальцію. Правильна підгодівля вирішить цю проблему. У пожовтіння і засихання листя знизу можуть бути кілька варіантів. Це і занадто тісне сусідство укупі зі слабким освітленням, і як занадто рясний, так і недостатній полив, дефіцит калію, міді теж може бути одним з факторів жовтіння. Світло-жовтий колір всього куща сигналізує про дефіцит марганцю. Механічне пошкодження коренів при пікіровки – один з багатьох факторів пожовтіння листя. Сохнуть листя, жовті сохнуть листя свідчать про недостатність вологи. Якщо при цьому вони скручуються, то це може бути ознакою нестачі заліза, але може бути і природною ознакою дорослішання розсади, коли нижні листи, виконавши свою функцію, стають тільки перешкодою, так як основне харчування йде на розвиток кореневої і верхньої надземної частини. Білі плями і сохнуть листя говорять про сонячному опіку. Розсада погано росте, причин уповільнення зростання розсади існує безліч. Це і нестача поживних речовин, порушений температурний режим, слабке освітлення, тісне сусідство розсади, слабкі стебла. Рослини падають, порушені умови вирощування можуть привести до того, що розсада витягується і падає, розсада синіє, Розсада набуває синій або фіолетовий колір, в основному при різкому похолоданні, якщо температурний режим не порушувався, то ймовірний дефіцит фосфору. Ще листя розсади можуть придбати фіолетовий колір і природним чином. Скло не пропускає ультрафіолет і при винесенні розсади на сонці останній активно починає засвоюватися рослинами, викликаючи зміни кольору. З часом колір повернеться до своєї норми, молодняк в'яне. Кволий. Якщо розсада стала в'янути, то, як і у всіх перерахованих вище випадках, необхідно ретельно перевірити умови вирощування. В'янення розсади відбувається і при пікіровки, порушується коренева система і рослина просто хворіє. Через кілька днів томати починають активно рости. Скручується листя. Якщо це не є сортовою особливістю, то вказує на порушення умов вирощування або на нестачу поживних речовин. Збалансована підгодівля. Приведення в норму умов сприятиме здоровому росту розсади. Шкідники у фото: білокрилка, маленьке білясте літаюче сисне комаха, на аркуші зі зворотного боку відкладає кладки яєць сіруватого кольору. Вилупилися личинки присмоктуються до листу і нагадують лусочки. Лист покритий білокрилкою. Білокрилка являє собою загрозу, в основному як переносник багатьох захворювань. Тому створення відповідних умов вирощування рослин, своєчасна і достатня підгодівля розсади сприятиме опірності як впливу комахи, так і захворювань, принесених білокрилкою. Уражені личинками листя томатів можна промивати мильною водою або настоєм кульбаби. Трипс, дрібні літаючі комахи важко виявляються через здатність ховатися під листям. Всередині бутонів діагностується сухими, опадає листям, засохлими бутонами, візуальним оглядом зворотного боку листа, на якому залишаються чорні сліди життєдіяльності трипсів. Зовнішній вигляд трипсів. Боротьба з цим шкідником полягає в достатньому поливі рослин, обробці препаратом фитовер або відповідними інсектицидами, наприклад, актара, городня совка. Дуже поширений шкідник, діє на всіх без винятку овочевих культурах. Гусениці совки буквально викошують цілі ряди рослин, вважаючи за кращі молоді сходи. Колір гусениць коливається від брудно-білого до зеленого. Гусениця совки, метелики совки не завдають шкоди рослинам, так як харчуються нектаром. Небезпека метеликів становить саме у виведенні гусениць. Метелик совки. Методів боротьби і профілактики з цим шкідником існує безліч. Перш за все необхідно ретельне перекопування ґрунту восени із початком посівного сезону з видаленням всіх залишків рослин і бур'янів, знищення бур'янів при зростанні розсади, вилов гусениць вручну.
Солодкі пастки для метеликів, наприклад, розведеною водою патокою з додаванням невеликої кількості дріжджів, рекомендується для боротьби з гусеницями використовувати біологічні препарати, так як вони не шкідливі для рослин в будь-яку пору вегетації. Підходять для обробки актофіт, агравертин, інсектициди, такі як децис, золон, карате використовуються у весняний період, попелиця, дрібне літаюча комаха, шкідник має 5 видів: баштанна, персикова, зелена, біла, чорна, маленькі жучки з фарбами зеленого, чорного і білого, жовтих кольорів в залежності від виду, різновиди попелиці. Методи боротьби з цим шкідником однакові у всіх випадках поразок різними видами попелиці. Тут підійдуть як народні, так і хімічні засоби. При народних методах використовують в основному трав'яні відвари, дієвими і перевіреними досвідченими садівниками є відвари полину, тютюну, чеснику. Рецепт такого відвару досить простий. Одна частина трави до однієї частини води, відварюється 3 години, потім розлучається відром води. Для стійкості обробки в готовий відвар можна додати десяту частину шматка господарського мила. При сильному ураженні застосовується обробка інсектицидами Актара, Протеус, Фитоверм гарантовано врятують ваші рослини. Дротяник – цей невеликий, до 20 м жорсткий черв'як насправді є личинкою жука-щелкуна, має жовте забарвлення, пошкоджує томати безпосередньо в кореневу систему, нерідко потрапляє в стебло. Пошкоджує кореневу систему. Профілактикою виникнення дротяників є, так само як і у випадку з совкою, перекопування ґрунту, видалення бур'янів, ручний вилов личинок. Для відлякування шкідника можна також використовувати пастки-приманки, що складаються з листя і шматочків картоплі, моркви, буряка у невеликі банки, бляшані або скляні ставите приманку і, прив'язавши до волосіні, опускаєте в лунки на глибині 10-15 см, регулярно змінюючи приманку. Спіймані личинки слід знищити. Хімічні препарати в боротьбі з дротяниками використовуються боростковим поливом. Для цих цілей підійде Актара, Провотокс, Базудин, капустянка. Капустянка, в народі дзига або земляний рак, досить великий земляний жук, молоді особини сірого кольору, при дорослішанні стають темно-коричневими, шкодить томатам перегризанням, повним або частковим, підстави стебла або пошкодженням кореневої системи. Доросла особина живе під землею, прокопуючи своїми кротовими клешнями глибокі ходи, як і для совки і дротяники. Заходами профілактики є перекопування ґрунту, знищення личинок. Боротьба з медведком ведеться такими препаратами, як Рембек, Грім 30. З народних засобів підійдуть і пастки-приманки, виготовлені на прикладі дротяники, ще в ходу можна залити розведений у воді газ 1 стл на 1 л води, або розведений в тих же пропорціях пральний порошок. Колорадський жук. Немає більш відомого городникам жука, ніж колорадо. Ці смугасті літаючі комахи і їх личинки здатні за кілька днів знищити всю ділянку. Доросла особина цікавий факт.
Колорадський жук не живе в Англії та Нідерландах. Самка відкладає яйця яскраво-оранжевого кольору на зворотному боці листа. Вилупилися личинки поїдають листя. При великому ураженні стебло і плоди. Боротьба з шкідником ведеться в основному інсектицидами. Якщо ділянка невелика, то можна проводити ручний збір жуків і личинок. Знищення яйцекладок. Під час висадки насіння або розсади можна провести обробку престижем, банколом, акарином. Пікіровка без проблем. Пікіровка необхідна для стійкості і гарного росту молодої розсади. Пікіровка проводиться в підготовлену, підгодований ґрунт в двотижневому віці паростків, щоб уникнути пошкоджень кореневої системи. Ґрунт потрібно рясно полити і тільки потім, акуратно підкопуючи лопаткою, витягти рослину. Підготовлені саджанці. Саджанець закопується в невеликі, политі теплою водою, лунки, по нижні сім'ядольні листки. Зверху ґрунт злегка утрамбовується пальцями. Важливо, для кращої адаптації рослин після пікіровки потримайте в тіні саджанці не менше доби. Перша підгодівля ґрунту після пікіровки проводиться через 10 днів. Відео. Пікірування розсади томатів. Своєчасні заходи профілактики захворювань, уражень шкідниками і дотримання умов утримання підвищать в кілька разів отримання якісної розсади, а згодом і хорошого врожаю. Тому не варто боятися труднощів і проблем, і стиглі, соковиті томати, вирощені своїми руками, стануть вам гідною нагородою.